двадцять дев'яте серпня – День пам'яті Миколи Лукаша. Сьогодні ми згадуємо одного з найбільших геніїв українського перекладу – Миколу Лукаша. Це була людина-універсум, поліглот, інтелектуал, дисидент, поет і перекладач, який розширив горизонти української мови та зробив її рівною найрозвинутішим мовам світу. Хто він був? Лукаш вільно володів понад вісімнадцятьох мовами, хоча йому приписували знання тридцяти. Він міг вивчити найскладнішу мову за кілька тижнів, а пам'ятав усе, що бачив чи чув. За лист на підтримку Івана Дзюби Лукаш запропонував відбути за нього термін покарання. Це коштувало йому членства у спілці письменників, але залишило його в історії як українського Дон Кіхота. Себе він вважав не перекладачем, а рівним поетом серед сучасників Ліни Костенко, Миколи Вінграновського. Його переклад Декамерона Боккаччо став настільки знаковим, що українську літературу поділили на долукашівську і післялукашівську. Неймовірно, але до чотирьох років Лукаш не вимовив жодного слова. Він згадував: я все розумів, але сказати нічого не міг. У дитинстві подружився з ромськими дітьми і навіть помандрував із циганським табором, опанувавши їхню мову. Заговорив уперше українською. До школи потрапив випадково, просто сів за парту поруч із братом, і так розпочалося його навчання. Навчався на історика та педагога, однак освіта перервалась війною, двічі був поранений. Викладав, працював у редакціях журналів, але завжди залишався більше митцем, ніж чиновником від літератури. Вів аскетичне життя, не носив пальта навіть узимку, був байдужим до побуту, зате фанатично збирав книжки та укладав величезну картотеку української лексики. Вдома замість газової плити стояли шафи з картотекою, у ящичку на літеру «Г» він тримав гроші, а на літеру ще одного разу оселилася миша. Лукаш сердився, що вона зайшла не під свою літеру. Лукаш був людиною з парадоксами. Він міг поєднувати непоєднуване, обідав у ресторанах, але вдягався у стареньке, був душею компанії, але й самітником, жартував дотепно, але в стосунках з жінками був сором'язливим. У коханні був вірний лише одній жінці, студентці, яка стала любов'ю всього його життя. Хоча вона чотири рази була заміжня, Лукаш залишався поруч другом і прихильником до самої смерті. Переклав десятки шедеврів світової літератури. Створив шість словників, серед них словник фразеологізмів. Уклав навіть матюкологію, яку після його смерті сестра, вчителька української мови, знищила. Його переклади відкрили Україні Гете, Шиллера, Боккаччо, Гейне, Лорку, Апулея, Сервантеса та багатьох інших. Лукаш умів відповісти гостро і з гумором.
Якось у черзі в гастрономії він звернувся до дівчат. «Куди ж ви, красуні, так поспішаєте?» «А ми не понимаем вашего языка», – зухвало відповіли вони. «То я вам перекладу», – спокійно сказав Лукаш. «Куда прётесь, бляді?» Микола Лукаш прожив життя безкомпромісного служіння слову і мові. Він відроджував і розширював можливості української, робив її гнучкою, глибокою, сильною. Його життєвий шлях – це приклад, як особистість може стати цілою епохою. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.